Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу показати свою підбірочку ароматів для весни. Вже минув один місяць весни, але була така погода, що не було настрою знімати таке відео. А зараз з'явилося, я от вирішила вам показати. Перше, що покажу, це із тих ароматів, які ви могли вже в мене бачити, це Кватрі Бушерон. За напрямком, дійсно, Кватрі Бушерон чимось нагадує мені Giordani Gold Essenza від Oriflame. Але якщо Giordani Gold Essenza звучить для мене краще взимку, коли холодно, і вона розкривається більш якимись цитрусовими нотами, то Кватрі від Boucheron – це такий букет весняних квітів. Я тут відчуваю і білі квіти, і троянду, і це все дуже жіночно, красиво, свіжо. Він нікого не задушить, він політкоректний дуже, тому я вам раджу з ним познайомитись, якщо ви ще не знайомі. Наступний аромат, також аромат жіночності, це Lalique Rêve d'Infini, здається, якщо я правильно читаю. Тут аромат вже про лічі, він більш солодкий, солодко-квітковий, красивий, також підійде в офіс, підійде на кожен день. Мені дуже подобається, естетика флакона також дуже подобається, раджу з ним познайомитись. Наступний аромат, який я <clears throat> також вам покажу, це аромат від Givenchy «Ангели і демони Le Secret». І от він розкривається і восени дуже класно, і навесні, коли ще прохолодно, але вже так, знаєте, більш тепло і такий є вітерець прохолодний. От дуже гарно звучить, звучить е, чорним чаєм. Мені подобається, я саме в таку погоду його ношу. Взимку він губиться, в спеку він також губиться, якось вилазять там чоловічі ноти, а от саме в таку прохолодну погоду, весняну і осінню, десь у вересні восени. Класно він звучить, раджу познайомитись, хоча він, здається, вже знятий. Наступний аромат, який є в мене в усіх підбірках, мабуть, це Молекула. <clears throat> Escentric Молекула перша. Я її обожнюю, це аромат нюд для мене. Я можу його носити і взимку, і влітку, ну, на весь, на всі сезони його можу використовувати. Але, знаєте, навесні він якось розкривається так цікаво. Немає оцих гілок ялинки, як він мені видає, наприклад, взимку. Навесні це такий якийсь навіть мускусний, здається, аромат. Ну, він так добре грає, мені він дуже подобається також навесні.
Далі покажу вам ще ось такий аромат, це All or Nothing Unique Accord. Я знаю, що його не всі оцінили, не всі люблять. Це чистий мускус. Колись він мені видавав якусь палену гуму, палені колеса. Але зараз він дуже класно звучить. Мені, якось я з ним потоваришувала, я його розносила, і мені він навесні дуже подобається. Ще, можливо, мій не найулюбленіший аромат, але навесні він класно звучить. Це Eclat Mon Parfum від Oriflame. Це і рис, це фіалка, це пудра, це жіночність, це і біла сорочка, і якась вишукана чорна сукня, і е, на повсякдень його можна, і на вечір його можна вдягнути. В принципі, класний аромат, але ну, от трішечки іноді він мене піддушує. Тому, бачите, я за декілька років тільки пів флакончика зносила, але він непоганий аромат. І останнє, що покажу, це порівняння двох ароматів. Ви могли бачити в мене порівняння цих ароматів в шортсах, в коротких відео. Це Emper Bella Rose і відливантик мій від Francis Kurkdjian а ля Розе, а чи, ну, а ля Розе, мабуть, читається правильно. Це аромат про хрустку троянду, про навіть трішечки, можливо, мильності, але це, знаєте, така біла, весняна, хрустка, трішечки з росою троянда. Єдина відмінність, вони дуже подібні, вони відсотків на дев'яносто п'ять подібні, але все ж таки Емпер, мені здається, більш такий солодкий і більш стійкий. І іноді якісь ноти мені нагадують щось від Монталь, щось від Roses Musk, або, ну, тут не мускус так звучить, а саме троянда, так, як у Монталь. От раджу вам його, з ним познайомитись. Класний аромат, класне пакування, взагалі претензій ніяких нема. Ну і вартість, знаєте, в рази, в десят, я не знаю, скільки, разів в п'ять він дешевший за а ля Rose, звісно. І тут, бачите, тут сто мілілітрів, здається, якщо я не помиляюсь. Не бачу, зараз не можу сказати, але здається сто мілілітрів і, ну, дуже прекрасний, прикраса столику туалетного і взагалі дуже класний аромат. Така моя весняна підбірочка. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А на сьогодні це все. Бережіть себе, всім па-па!